Скільки заробляє інкасатор в Ukraine G T A п'ять? Ми зібрались з друзями і влаштувались на роботу. Нам видали бронежилет, одяг, зброю і броньований бус. Для початку їдемо в сховище банку і загружаємо мішки з грошима в бус. Так як нас троє працює, то ми швиденько все загрузили. Далі їдемо на мітку до банкомата. І тут проходимо міні-гру, розставляємо купюри. І так тринадцять банкоматів. Мене здивувало, що до нас під'їжджали бандити і питали, чи можна нас пограбувати. Хах, ну звісно, ми відповідали, що ні. І вони просто їхали геть. Як мені пояснили, бандити платять тобі процент з ограблених грошей. Але буває, що часто обманюють. По часу це зайняло двадцять хвилин, а гроші не заплатили за роботу. Я просто в шоці. Пишіть в коментарі, чи вам теж не давали гроші на роботі інкасатора.